Спереді перейшла компанія вже людей, четверо їх було, які вже стояли по ту сторону. Осталася ззаді компанія, теж я йшов позаду, і, і разом із хлопцями е, і, йшов Вова. І всі вони зупинилися, Вова вирішив, ну, перебігти, як це все, машина далеко. І перед ним ще теж хлопці перебігли, бо то завжди так все робиться, бо не дождешся того переходу, і на пішоході ти не зупинишся, мусиш бігти. І летіла машина, з сторони вже на Київ їхала. Зацепила, можна сказати, він її зацепив, те, що я бачу, він її зацепив вже, може, буквально йому метр вже за полосу, а може, я не знаю, він вже був вже за полосою, вже дороги, можна сказати, вже в селі вже, він перейшов вже всю дорогу. А водій, ну, ніякої реакції, що стоїть компанія, він тупо прямо йшов, нормальною, ну, швидкість, ну, сто тридцять. Не опитали мене, я самий, самий головний свідок, свідок, і я із хлопцями, і з товаришем, ми, ми просили, де свідки, чого не опитуєте свідків? Це все аварія происходить, опитує водителя, всіх людей, нас ніхто з його сторони не, не, нічого не питав, потім прийшов, просто записав імена, записав мобільні телефони і каже, вам зателефонують завтра, який буде, ну, вести цю справу і це все. Ніякого дзвоночка, нічого.